Сьогодні, тринадцятого травня, в Україні очікується тепла і переважно суха погода. Лише у Вінницькій та Рівненській областях пройдуть невеликі дощі. Температура в більшості областей підніметься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Лише місцями на заході буде свіжіше – від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, на заході України сьогодні тепло розподілиться нерівномірно. Найхолодніше буде на Закарпатті, де температура не підніметься вище плюс шістнадцяти градусів. Трохи тепліше буде на Прикарпатті, близько плюс сімнадцяти. На решті території повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. У Рівненській області невеликі дощі. На півночі України сьогодні буде найтепліше. Тут очікується легка хмарність, а стовпчики термометрів підскочать до приємних плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Без опадів. На сході України очікується невелика хмарність, а температура підніметься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Така ж температура очікується і в центральній частині України від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Тут також буде невелика хмарність, а на Вінниччині очікуються невеликі дощі. У південній частині України найхолодніша погода буде в Криму, близько плюс сімнадцяти градусів. На материковій частині від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти і досить хмарно. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.